Вітаю всіх на каналі Бджільництво і природа. Зараз у нас початок липня. В цьому відео хочу показати дві свої племінні маточки, які я придбав місяць тому, підсадив. Минулорічні всі племінні матки в мене, на жаль, загинули зимою і багато бджіл пропало. Тому я зараз, як би так сказати, можна, відновлюю пасіку. Зараз розселив уже по всім вуликам, було багато пустих. І від цих своїх племінних маточок я роблю прививки і розводжу бджіл уже на основі цих маточок нових. На продаж в цьому році, на жаль, маток не було, тому що пізніше придбав і не було бджіл практично на засипку. Бджолопакети я ще продавав, ну і в наступному році я ще буду продавати. Можливо, деяку кількість бджоломаток буду робити в наступному році від цих, уже, що придбав в цьому році. От, але вже не така велика кількість. Ну, у смислі, в якому не сотнями, а десятками. Ну, декілька десятків, можливо, я зроблю. Це вже так, більше, ну, для себе, для друзів, для хто тут ближче живе, там, ну, якби хто буде звертатися. І причин, ну, багато, тому я ще працюю, просто не встигаю, зашиваюсь. Це тільки на вихідні я працюю, ну, багато і пасіка, ну, не така маленька, щоб тільки для вихідних займатися. І ще, ну, бджоломатками. Тому, крім того, ще є багато іншої роботи. Ну, така ситуація. І зараз покажу. Отаким чином веду зараз всі свої записи по пасіці. Ну, так, розчерчую листочок, починаю на початку року, там після Нового року. І тут червоним дуже багато, якщо видно в камеру, то все, що сім'ї пропали або, ну, там дуже сильно ослаблені. Ну, це якось так. Раніше я вів записи в такій книзі, ну, там кожен день листочки, якось там я теж систематизував. Мені так гірше, ну, в такому показалось гірше. Тобто тут відкриваєш листочок, зразу бачиш всю пасіку, зразу де що перемістить, де підсилить, де, ну, послабить може сім'ю там, чи матки немає. От, мені, ну, це так, я попутно розказую про свій досвід. Що касається бджоломаток, що стосується бджоломаток. Ну, оце ось останні дві бджоломатки, я їх показую. Значить, я останнім часом користуюсь клуб Карніка України. От вони є в системі селекції Бібрід. Хлопці дуже, ну, дуже якби до цього відносяться Ну, щепетільно, можна сказати так. Мене задовільняє, дуже задовільняє якість маток. От, це штучне запліднення робить Віталій Ліпатов. І я останнім часом користуюсь у нього. Значить, які в мене тут матки? Я в нього, це в цьому році. Значить, 25-го року Пешець на Майн, одна маточка, так? І інша маточка тут Склінар. Ну, от якщо видно, Склінар на Кірхайн. Інститут Кірхайн. Дуже відомий німецький інститут. От. Оце я ці дві маточки придбав в цьому році. Ну, а для розуміння повного, з чого складається пасіка, я кожен рік докуплюю, і отака кількість в мене вже паспортів на них зібралась. Ну, маточок, яких вже немає. Ну, наприклад, якщо буде видно, я хоч трохи подивимось. Так, 24-го року теж Кірхайн на... Ой, я тут навіть не бачу. Вайрубург. Батьківська лінія. Так, далі. Варуа Толеранс 24-го року, теж на Вайрубург. Далі Склінар на Пернер. Далі йдемо, це 21 рік. Пешець на Пернер. Далі йдемо Варуа Толеранс на Склінар. Склінар на Пешець, це 23 рік. Далі йдемо Пешець на Склінар, 23 рік. Там по номерам маточки. Пешець на Склінар. Тройзик на Варуа Толеранс. Ну і так далі, і так далі, і так далі. Тут я купляв безпосередньо в Німеччині, привозили мені хлопці. Ці вільного спаровування дві маточки. Знову, це тут 21 рік. Знову 20. Так, тут теж з Німеччини прямо йшла. Карніка Пешець, теж Пешець, батьківська лінія, там про спаровування нижче дані. Так, ідемо. 19 рік. Ну, оце так. Я просто показав для повного розуміння, що в мене, ну, не просто бджоли, які самі десь розводяться, десь собі матки розводять і так далі. Ну, тобто роблять самозміну чи там Ну, не дворові, як би так сказати, бджоли, а ну, бджоли, які пройшли систему селекції Бібрід, і потім навіть від тих маток, які тут лишаються в мене на пасіці, то це в мене чисто карніка. Інших порід я не тримаю. Цими маточками я задоволений. І ну, хто в мене купує або бджоломаток, або бджолопакети, ну, в принципі, задоволені і знають. Ну і так, в цьому вулику, який ми зараз будемо дивитися, маточка, племінна маточка, Склінар на Кірхайн. 25-го року штучного запліднення, клуб Карніки Україна, Віталій Ліпатов. От зараз будемо відкривати і подивимося, як вони там себе почувають. Ну, не знаю, як мені буде видно, тому що ну, сонце світить. Я тут хочу максимально, щоб воно було все видно, але зараз будемо дивитися. Останній раз я дивився тиждень тому, підсилював там, ну, місяць назад підсадив і ну, маточку прийняли, пішли розвиватись. Задача тут в мене наростити до зими, для того, щоб вони перезимували. Таких я не продаю відводки. Чисто маточка племінна, і я від неї відбираю племінний матеріал, потім уже в себе по пасіці, ну і деяку частину на продажу. Так, ну це така рамочка, не знаю, як наскільки видно, це кормова. Таких кормових у мене, до речі, дуже багато зими залишились, тому що попропадали сім'ї, і от вони повністю медові, ну, кормові. Так, теж кормова. Отак, ну видно? Ні, не дуже видно. Да, ну видно. Ну отак, кормова рамочка. Бджілки працюють. Так, є. Йдемо далі. Так, кормова. Ну, тут вони трохи вибрали, підібрали і там, так, що бачу. Так, засів. От зараз я зараз навіть не придивитися. Ну, я в очках вже погано бачу. Ну, поки що я не бачу тут засіву. Так, маточки теж не бачу, але вони підготували під засів. Під засів. Ага, з цієї сторони є. Я бачу яйця, є. Яйця і навіть вже такі, що лежать, не стоять. Тобто їм уже 2 дні, можливо, навіть десь третій день. Та думаю, що і з цієї сторони є, просто я їх не бачу. Ну, оце так. Це така третя рамочка. Тобто дві кормові, цю третю теж можна кормовою вважати, але вже її почали освоювати. Ну, отак запечатані повністю. Ще не вся підпечатана, але це можна сказати, що повністю. Ну, така печатка. Ну, от, бджілки працюють. Їх не так багато.
Сім'я розвивається до зими, вона набере силу і піде в зимівлю. От видно, що в основному молоденькі бджілки, які тільки-тільки вийшли, працюють. Бджілки виходять, маточка по новій засіває, а ось і вона. Ось і вона, маточка, якщо можна роздивитися, от номер 74. Так, 74. Як я вже говорив, це маточка Склінар на батьківську лінію Кірхайн. Ну, це ну так. Ходить, працює. Підрізають звичайно, одне крилишко в неї, щоб вона не полетіла. Легше її підсаджувати, тому що вона ще ж легенька, коли ну, вона плідна, але ще ж не така розкормлена і може ще літати. То ну, зручніше підсаджувати її, таку маточку. От. Ну і потім з нею працювати. Так, така. Скільки тут рахувати я не буду, ну подивимося ще одну. От рамочка теж бджілки от виходять, вони тут вийшли. І маточка по новій тут засіває. І вже є, я дивлюсь, черв'ячки. Тобто оце такий йде розвиток сім'ї. Розвиток, в принципі, нормально. Ну, мене задовільняє. У мене задача в цьому році я, ну, десь там друзям трішки чисто не плідні матки робив, а чисто маточники на виході. І собі по пасіці, де потрібно було, роздав теж маточники на виході. От, і в мене тепер на наступний рік на моїй пасіці, от від неї і від наступної маточки, яку я зараз покажу. Наступна маточка — це маточка Пешець на батьківська лінія Майн. Ось 25-го року, теж клуб Карніка України. Вони в системі селекції Бібрід. От учасники системи селекції Бібрід, Ліпатов Віталій займається штучним заплідненням. От я в нього останнім часом купляю ці маточки. Ну і зараз ми подивимось, як ця маточка себе почуває, наскільки вони там розвинулись. Тут ще в мене такі я ставлю ці на відтяжку. Вони стоять, поки будуть потрібні.
Теж тиждень тому дивився останній раз. Сімейка розвивається. Місяць тому, нагадую, тільки підселив я ці маточки. Знову ж таки, ось кормова, повністю запечатана. Знову ж таки, таких багато дуже лишилось в мене. Ще навіть не всі у вуликах стоять, ще на зберіганні там стоять в прохолодному місці. Так, друга рамочка. Ну тут вони трошки перги, пильци наносили. Ну, теж кормова, але така от тут пильця, перга. Так. Йдемо далі. Так. Ну, бджіл не так багато. Тут, ну, не бачу я. Можливо, яйця там є. Але так, ага, є, бачу яйця. Але бджіл не так багато, і ця рамка така напівкормова. Там, де маточка встигла засіяти, там засіяла. Так, йдемо далі. Тут ближче до центру, отут виходять молоденькі, дуже багато видно. Виходять, і маточка знову засіває. Ну, такий йде процес. Тут те ж саме. А ось, до речі, і маточка. От номер 99. Як ми вже говорили, маточка Пешець і батьківська лінія Майн. Теж підрізане крилишко в неї. От ходить. Трошки розкормлена. Приїхала вона більш худіша така, але гарнюнька маточка. Племінний матеріал на наступний рік. Ну і в цьому році я що встиг, я вивів від неї. Ну, але чим відрізняється і чим, ну, хто в мене хоч раз купував, ось я в такому вигляді, без диму, без ніякого шуму, там, без маски. Оце те, що мене задовольняє, задовольняє тих, хто в мене купує цих бджіл. Мирні бджілки, ну ось, виходить розплід такий хорошо, плотненький, вона засіяла. Ну і по новій вона буде засівати, буде сім'я розвиватися. Да, так я прошу, що всіх задовільняє те, що не треба якісь там костюми, халати, маски, дим. От з ними дуже приємно працювати. Вони як не бджілки, а якісь, я не знаю, котики, птички. Щось так на те схоже. От вони. От можна їх дотронутись до них, бігають. Ну, тут не тільки ж молоденькі, тут різні, але отак вони себе поводять. Навіть от їх труснуть, постукать, вони геть ніякої реакції. Ну, злетіли собі, летять по своїм ділам. На цьому все. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Пока.